Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії». Днями 15 липня виповнилася річниця однієї, певно, що моєї найулюбленішої битви в історії людства і битви без будь-яких перебільшень настільки масштабної, що вона вплинула, власне, на всю історію людства, зокрема на історію Східної Європи і України так точно. І наслідки її ми відчуваємо і досі. Я говорю про знамениту битву при Грюнвальді 15 липня 1410 року. Зараз ми бачимо знамениту картину баталіста Матейка з красивим королем Ягеллом посередині. Що це за битва? Я думаю, в одну передачу ми не вкладемось, тому що події настільки масштабні і потрібно поговорити про те, що було до битви і про її наслідки. Я так думаю, в двох частинах ми це зробимо. І для мене ще ця битва ще й, чому я її так люблю, тому що вона для мене особлива, тому що у складі краківської хоругви по центру королівського війська билися предки Войцеховських, роду Войцеховських. Так от, хто бився? Бились дві міжнародні збірні. Бились дві команди, ну просто таки dream team, найкращі люди того часу. З одного боку, з боку агресорів, це Тевтонський орден, але до складу збірної Тевтонського ордену входили не лише німці-тевтонці, а і французи, і англійці, і угорці. Чехи взагалі ті билися як найманці по обидві сторони. У складі збірної Польського королівства і Великого князівства Литовського бились, власне, поляки і литовці. Але що таке Велике князівство Литовське? Воно називається Велике князівство Литовське, Жемайтське і Руське. Руське на той час – це Україна. Українці там були, про них я скажу окремо. Там були навіть, ну, по-перше, з тих чехів, які були за нашу сторону, тому що бились наші. Там, наприклад, скоріше за все, це не точно, але скоріше за все, да, там був знаменитий Ян Жижка, майбутній лідер гуситів. Там були ще й татари. Син Тохтамиша, лише на хвилиночку. От щойно Тохтамиш, ну, 20 років тому, в 1382 році спалив Москву, за що йому окремий респект. А його син Джелаладдін Майбутній хан Золотої Орди бився як лідер татарського контингенту на нашій стороні. Я кажу, дві міжнародні збірні, найкращі воїни тих часів зійшлися при Грюнвальді. І, до речі, для нас, для поляків, це Грюнвальд, для німців це битва під Танненбергом, а для литовців це битва під Жальгірісом. Ну, люди старшого мого покоління пам'ятають литовський футбольний клуб і баскетбольний клуб, який так і називався Жальгіріс на честь тієї самої битви. Це ж я вже про її наслідки. Що справа в тому, що нашу збірну очолювали два граючих тренера: польський король Ягайло і великий князь Литовський Вітовт. Да, от зараз ми бачимо Ягайла з портрету, то, знову ж таки, того ж самого Матейка. Справа в тому, що Ягайло і Вітовт, вони були хоч і родичі, причому близькі родичі, двоюрідні брати. От зараз ми бачимо історичне зображення князя Вітовта, але вони були люті вороги, причому кровники. Кровники, я маю на увазі кровну помсту, тому що за 80-ті роки, це за 30 років, ну трошки менше, до Грюнвальда у Великому князівстві Литовському йшла фактично громадянська війна, якраз між Ягайлом і Вітовтом за корону, за князівську корону. І дійшло до того, що Ягайло убив батька і матір Вітовта. Кейстута, батька я маю на увазі, вони якраз були у полоні в Ягайла. Ну, прямих доказів, що саме він віддав наказ або якось був причетний до їхнього вбивства, ми не маємо. Там є версія, що це було самогубство, але матінку то його втопили, ну, а батька, скоріш за все, задушили. Ну, версія самогубства якось не дуже в неї віриться, а кому це було вигідно, так, безумовно, Ягайлу. І знову ж таки, це про масштаб битви. Об'єднались люті вороги. Ну, я не буду вдаватись в подробиці міжусобиці литовської. Завершилось це тим, що Ягайло став королем Польщі, тому що він вийшов, одружився на Ядвізі. Єдиною спадкоємицею польського престола на той час була Ядвіга Людовіковна Анжуйська. Вона була усього лише навсього французькою. Але польським лицарам дуже не подобалось, що у них не король, а королева. Тому Ядвігу, доки вона от недовго займала престол, навіть отак писали: «Король Ядвіга». Ну, її взяв за дружину Ягайло. Ягайло, відповідно, став польським королем, Вітовт став князем Великого князівства Литовського. І перед загрозою тевтонської агресії вони об'єднались. Об'єднались, ще раз повторюсь, люті вороги. І це, до речі, внесло велику інтригу в саму битву, тому що ми досі не знаємо, що саме відбулось на литовському правому фланзі. Чи там був такий хитрий маневр, чи там так склалися обставини битви, але я про цю інтригу, яку і досі обговорюють історики. І якщо хочете, щоб реконструктори от люто почали просто сперечатись між собою, як це робимо ми із колегами, то от задвиньте питання, а що відбувалось на правому литовському фланзі при Грюнвальді? І ви почуєте такі версії, такі дискусії, такі суперечки, що можуть точитися годинами. Про це я вам теж розкажу. Так от, міжнародна збірна польсько-литовсько-українсько-татарська, чеська по один бік Грюнвальдського поля, по інший бік тевтонці. Я про тевтонців, це дуже люті джентльмени. Це просто, ну, без сумнівів, це найкращі воїни свого часу. Тут нічого не скажеш, але вони були лютими, жорстокими, і про це я зараз розкажу. Хоча про тевтонців я робив окрему передачу, обов'язково прикріплю її до цього відео. Коротко, Тевтонський орден почався у Святій Землі. Його заснував усього лише син Фрідріха Барбароси. Сам Фрідріх Барбароса, нагадаю, впав з коня і втонув у річці в Кілікійській Вірменії. Його син теж захворів, скоріш за все, на дизентерію. Перед смертю встиг заснувати Тевтонський орден, там йому римський папа допомагав. Коротше, Тевтонський орден відбувся. Знаменитий чорний хрест на білому полі, який просто таки жахав усіх, хто з цим хрестом стикався, тому що вони були зачетні воїни, але воїни дуже жорстокі. Але хрестові походи на святу землю швидко скінчились, тевтонцям стало там нічого робити, вони перебирались в Європу. Спочатку вони осіли в Угорщині, в королівстві в угорського короля Андреаша II. Вони йому запропонували, слухай, там татарські монголи, це 13 століття, за 200 років, ну трошки менше до подій Грюнвальду, там татарські монголи тіснять половців, а половці, відповідно, нападають на угорські землі. Давай ми розберемося з половцями, а ти даси нам трошки земельки, ми там побудуємо замки, ну будемо якось облаштовуватись, але і захищати від половців. Андреаш II на початках погодився. І тевтонці дійсно почали ефективно протистояти половцям, половецькій навалі, які тікали від татарських монголів. Але Андреаш помітив, що тевтонці почали захоплювати і його угорські землі, і дуже швидко посилювати свою міць і виростати вже як окрема і військова, мілітарна, і політична сила. І доки вони не набрали цієї сили, Андреаш II сказав: забирайтесь з моєї землі. З половцями ми якось розберемось самі, потім вони взагалі з половцями домовились і Половці увійшли у склад власне угорської народності, і до сьогодні в Угорщині є кумани і куманські території, куманські адміністративні центри. Тевтонців, доки вони набрали сили, з Угорщини їх випхали. І тут на поле історичне виходить польський король Конрад Мазовецький і його дружина, українка Агафія Святославівна, донька Святослава Ігоровича, онука Ігора Святославовича, того самого Ігора Святославовича, про якого усього-навсього слово о полку Ігорові. Оце його внучка стала дружиною Конрада Мазовецького, народила йому з десяток дітей. Польські королі мають українське коріння в тому числі. Так от, тевтонці зробили ту ж пропозицію Конраду Мазовецькому. Там вас пруські язичники і жмудські язичники дуже сильно турбують, набігають і грабують каравани. Давайте ви дасте нам території отам, у Прусії. Про майбутню Прусію я теж поговорю. Ми будемо захищати вас від прусів, ну а земелькою ми так якось знову ж таки будемо будувати замки, будемо якось там облаштовуватись. Коротше, візьмемо себе повністю на власне забезпечення. І Конрад погодився. Конрад був не настільки передбачливим, як Андреаш II, але говорять, що його на цю ідею наштовхнула саме Агафія Святославівна. Хто його знає, як воно було насправді, тому що це великою бідою обернулось потім для польського королівства. Завершилось це Грюнвальдом, хоча Грюнвальдом все далеко не завершилось, про це я теж буду говорити, очевидно, що вже наступного разу. От, ну, очевидно, просто вирішили зробити винною в цій інтризі не польського короля, який в цій ситуації виявився таким от непередбачливим дурником, а нехай у цьому буде винна жінка, українка. Коротше, і Тевтонський орден ствердився на цих землях, дійсно почав люто католичити, ну як католичити, вирізати прусів, тих же жемайців. І, до речі, майбутнє королівство Прусія виникла на землях Тевтонського ордену, але народності таких як пруси, ми не знаємо, її не збереглось. Її знищили тевтонці. Я якраз, готуючись до передачі, вчора на ніч читав середньовічні літописи, ну, звісно, в сучасній адаптації, і там ливонські хроніки, я вам скажу, такого жахіття, такого рівня вбивства, там, власне, який абзац не візьми, який параграф, прийшли, спалили, повбивали, знищили. Це пишуть про себе самі тевтонці.
Ну, вони реально почали сіяти жах на тих територіях і вже не лише експансувати на язичницькі пруські території або литовські території, тому що з тевтонцями була велика проблема у тих же литовців. В Шауляйській битві вони просто рознесли, але там було ливонське ландмайстерство Тевтонського ордена, не самий такий материнський Тевтонський орден, який осів у Мальборку, цей величний замок. До тевтонців хрестові походи на Святу Землю скінчились. До тевтонців у хрестові походи, ну не у хрестові походи, а вони, як скажімо так, почали продавати путівку у свої літні табори відпочинку. Усе лицарство, англійське, французьке, німецьке, італійське, їздило на територію Тевтонського ордену, ще й платили їм за те, щоб порозважатись, сходити, ну, типу в особистий хрестовий похід, трошки повбивати язичників, трошки пограбувати. Тевтонці, вони реально платили за це як за розважальну і відпочивальну путівку. Тевтонці отримали за це гроші, ще й такий собі безкоштовний лицарський контингент, а лицарі – це дуже класні воїни. Вбивати і воювати їх вчили з дитинства. І усе це тевтонці набрали силу, стали загрозою вже для самого польського королівства, стали загрозою для Великого князівства Литовського. І якраз шлюбом Ягейла і Ядвіги почалось багаторічне, понадсторічне об'єднання Польського королівства і Великого князівства Литовського, Жемайтського і Руського в Велику Річ Посполиту. А Велике князівство Литовське на той час було усього лише найбільшою країною Європи. І його кордони, отам на сході, проходили усього всього лише навсього під Можайськом. Можайськ з Москви видно приблизно отак от. І там, власне, під самою Москвою є назви якихось селищ на кшталт Ляхове. От, як ви думаєте, звідкля під Москвою взялось село, яке має назву Ляхове? А тому, що це була територія свого часу Великого князівства Литовського. Ну, про роль Москви я розкажу окремо. Смоленські полки насправді були литовськими, ніякими не московськими, що нинішні московити собі приписують як військову звитягу. Якби Московія брала участь у тих подіях, вона б билась на стороні тевтонців, агресорів. Чому, знову ж таки, вже часу не залишається, розкажу трошки пізніше. І оце протистояння неминуче мало завершитись зіткненням. І це зіткнення почалось в 1409 році, так звана Велика війна 1409-11 років.
Головним чинником нашої перемоги, нашої, тому що українці теж там були з Львівщини, Холмщини, Підляшшя, Волині, Київщини і навіть Стародубщини. Стародубщина – це територія нинішньої Брянської області. Потім там Стародубський козацький полк був. І, до речі, треба сказати, що львів'яни вперше в історії йшли у бій під синьо-жовтими знаменами. Знаменитий львівський золотий лев на синьому полі. Деякі імена ми знаємо, зокрема лицаря Іванко Сушика, якого за особисту хоробрість Іванко Сушик з Романова. Романов – це територіальна одиниця під, нині, мені здається, там 900 людей, це під Львовом. Так от, Іванка Сушика з Романова король Ягайло після перемоги нагородив за особисту хоробрість. І деякі ще українські імена нам теж відомі, які брали участь у цій битві. Наступного разу ми поговоримо вже про саму битву і про її наслідки. Ми поговоримо про велику інтригу, яку і досі не можуть розкрити історики. Ніхто точно не знає, що відбулось на правому литовському фланзі. Там були ще й татари, там були, до речі, і смоленські полки. І оцей маневр, чи то був це маневр, чи склалися так обставини битви. Але завдяки цьому тевтонці, які ось ледь ось щойно-щойно ледь не виграли битву, в результаті її програли, причому програли феєрично, загинуло геть усе військове керівництво Тевтонського ордену, хоча орден остаточно не був знищений. Про битву, про те, чим вона завершилась і чому її наслідки ми відчуваємо і досі, будемо говорити наступного разу. Надзвичайно яскрава і надзвичайно важлива подія в історії. Битва при Грюнвальді, в якій воювали і воювали хоробро українці. Слава Україні!